Курсанти факультету військової підготовки Національного технічного університету «Харківський політехнічний інститут» вчаться відновлювати бойову техніку в польових умовах. Майбутні офіцери вже мають практичний досвід, який вони отримали у виші та на підприємствах «Укроборонпрому».
У бойових умовах основний вихід техніки пов'язаний з бойовими пошкодженнями. Це пошкодження на фугасі і бойові пошкодження під час обстрілу. Тому, відповідно, курсанти повинні тренуватися у відновленні ходової частини, силової установки, а також у зварювальних роботах, більш складних операціях, які здійснюються в польових умовах.
Ремонт техніки в полі та у бойових умовах вимагає особливих навичок. Від практичних умінь залежить справність машини, а відтак і життя екіпажу. Тому до практичних занять курсанти ставляться відповідально.
Ну, звичайно, що в польових умовах ремонт складніший, але це нам дає велику практику у здійсненні наших безпосередніх завдань, яка нам знадобиться в подальшій нашій військовій службі. Адже зараз всі знають, що ведуться антитерористична операція, в якій постійно потрібні такі фахівці-ремонтники, які здійснюють ремонт в польових умовах. І тому це для нас є великою практикою. Ці заняття нам йдуть тільки на користь.
Викладачі запевняють, що рівень професійних знань та практичних навичок майбутніх військових інженерів-механіків дозволяє їм проводити відновлення техніки та озброєння в найкоротші терміни. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Че.